AstierDeVillatte – майстерня керамічних виробів, яка працює ще за старовинними рецептами 18 сторіччя. І цей би бренд мене взагалі не зацікавив, якби не їх колаборація з одним з найвідоміших парфумерів сучасності Домініком Ропьйоном.
Хто це прийшов привітатись? Мій собака? Моя собачка погуляла і прийшла привітатись.
Мабуть, не існує жодного парфманіяка, у кого нема парфумів або не було парфумів авторства Домініка Ропьйона. Сьогодні я вам розкажу про 4 аромати бренду, оскільки навіть живучи у Штатах, для мене було непросто дістати семпли цього бренду. Але я не можу вам не розказати про них, оскільки це дуже резонансна подія у світі парфманіяків. Це дійсно глибока ніша, від якої багато хто з парф захоплених наразі охає, ахає і ледь не втрачає глузд, тож вони точно достойні і нашої української уваги. Я Христина Білокінь, я нюхаю, досліджую і живу парфумами уже 14 років. Наразі я отримую парфумерну освіту в Інституті Лос-Анджелесу. Підписуйся, у мене тут ароматно і пізнавально. Почати хочу з парфуму Artaban. Artaban – це римський королівський парфум. Він належить до колекції історичних парфумів, власне, з якої і почалась колаборація бренду Astier з Домініком. Мені не дуже подобається ось ця маркетингова їх історія з приводу цієї колекції, типу за 300-річними рецептами були відтворені парфуми, та навіть не те, що 300-річними, а навіть ще давнішими. Я не вірю у те, що можна відтворити щось, що було у Древньому Єгипті, навіть незважаючи на те, що до колаборації також був запрошений історик, антрополог, як людина, яка навчається парфумознавству. Я не вірю у те, що можна було відтворити формули стародавніх часів і по ним зробити сучасний аромат. Але як людина, яка вивчає маркетинг, я розумію, що для кожного бренду має бути своя історія. Цікаво, що Astier обрали саме таку історію. Я не суджу. Комусь, можливо, це і продається, мені це продається лише через те, що над цими парфумами працював великий Домінік Ропьйон. Так от, Artaban. Аромат був випущений у 2022 році. Мені неймовірно подобається естетика пляшечок. Взагалі ні у якого бренду я такого не бачила, дійсно нагадує про якісь старі часи. Аромат деревний фужерний. Родзинка його у тому, що сюди поклали понад 24 різновиди трав і спецій. Аромат пахне так, як я нічого до цього не нюхала. А я нюхала за 14 років безліч ароматів. Просто безліч. Цей не нагадує нічого. І це вже чудово, це вже заслуговує уваги. Пахне він Незвичайно. Він не пахне також приємно, у ньому є щось, наче у базі, досить таке цікаве, але у топі він пахне якимись дивними дикими травами, такими, що взагалі не притаманні точно українському регіону. Він пряний, гіркий. Є враження, що це якась лікарська мазь або настоянка, яка дісталась від якогось віщуна, що живе десь усамітнено у Карпатах, у старій якійсь хатині напіврозваленій, дуже старій, бо це пахне також стариною. І цей віщун дістав з дуже старої скрині якісь дуже старі трави, які при тому непогано зберіглись, і на них ось замішав аж густу рідину, що вона аж тягнеться, як смола, ось так. І це пахне настільки незвично, настільки дивно, що від цього не хочеться забирати носа. Це хочеться рознюхувати. У цьому прям його магія цього аромату. Ну і при тому відчувається, що це робота майстра, який знає, як робляться парфуми. Це не якась там крафтова інді-парфумерія. Це точно парфум від людини, який розуміється на балансі, розуміє, як він має звучати. І ось я вам тут розказую протягом 10 хвилин, мабуть, про цей аромат, принаймні сама сиджу його нюхаю вже протягом 10 хвилин. І ось цей старт такий травний, він кудись трошки так дівається, потихеньку заспокоюється. Далі я відчуваю вже більше таких землистих шершавих пачулі, сирих, така якась земля мокра наче. І якісь такі бальзамічні смоли. Це носибельно. Я вам скажу, я б таке носила під настрій, дуже такий, не знаю, настрій пішла у себе, повернусь не скоро, знаєте. <laughs> Я б щось таке носила, коли хочеться побути наодинці, коли хочеться, не знаю, можливо, про щось поностальгувати. Це далеко не для всіх. Я впевнена, що люди, які не захоплюються парфумерією, скажуть, що це парфум діда якогось. Ну, а я сьогодні й не проти побути дідом. Дуже гарно. Далі аромат Le Dieu Bleu. Якщо що, я французькою не говорю. Аромат присвячений старому Єгипту і одному з найстаровинніших рецептів парфумів того часу. Це пахне приємно, солодко, так наче я б ось прямо зараз могла б облитись ним, але водночас це приємно солодке квіткове щось, зроблене на розсолі. Тут база від суто баночки з огірочками. <laughs> Але ось молекули починають випаровуватись, тож за цими ароматами навіть просто цікаво спостерігати, просто цікаво з ними ось сидіти і нюхати, що як розкривається, що де вилазить, виходить. І ось це все розкриття, воно триває буквально 10 хвилин. Тож ось ці перші 10 хвилин, вони найцікавіші особисто для мене. Тут багато меду, квіткового меду, багато пилку, наче якісь жовті кульбаби. При тому цей мед, він наче напівпрозорий.
Він дуже деревний, багато такої деревини, як наче свіжо розпилене фруктове дерево. Фруктове в сенсі там яблуки, груші, ось це все. Ніякої анімалістичності у цьому медові нема. Є відчуття ще мокрого листя табаку і цукерковості. Тут багато мирро, смолистості такої. З одного боку огортаючої, комфортної, з іншого боку, ось такої цукеркової наче. І цитруси. Десь там відчуваються на горі цитруси. Оцей аромат, знаєте, я, мабуть, залюбки собі куплю. І я радію, що є тріо ось таке мініатюр. Мені прям ось цей аромат дуже хочеться. Це ні на що не схоже взагалі. Скільки я медових ароматів перенюхала, це цікаво. Це мед з сухими травами, з мирро, і це те, що важко описати. Аплодую стоячи. Неймовірно цікава рідина синього кольору з ось цією чудовою назвою. Назва парфуму походить від назви французького містечка, відомого своєю природною красою та історією. І, власне, за цим ароматом стоїть мета передати чарівність і красу ранкової природи. Це, друзі, один з найгарніших, найприємніших, найнеймовірніших ароматів свіжості, м'яти, трошечки польових трав, солоного бризу з далекого моря. І це, мабуть, один з найбільш бажаних тепер мною ароматів, особливо на літо. Я дуже давно не вражалась і не захоплювалась якимись свіжими ароматами настільки, як ось цим. Тут багато бергамоту, тут багато зеленого моху, тут багато квіту польового. Щось тут дуже-дуже холодить, прям холодом дає. Підозрюю, що м'ята. Щось є фруктове, щось є квіткове, знову ж повторюсь. Але це так чудово, це так якось безтурботно, це так трохи пряно, як наче тут є чи базилік, чи листя томату, чи смородини, чи У мене просто зрив мозку. Тут, здається, начебто дуже багато усього. До речі, здається, якщо я правильно пам'ятаю, на сайті вказувало, що у них парфумерія складається переважно з натуральних компонентів, зібраних з усього світу. І ось мені здається, що це саме властивість натуральної парфумерії, ось так багатогранно розкриватись натуральних інгредієнтів. Оскільки синтетика – це просто витягнуті молекулки поодинокі з того чи іншого натурального аромату якраз таки. А тут настільки все комплексно, цікаво, багатогранно, настільки Неймовірно пахне, що у мене нема слів. Це, здається, пахне так просто, але водночас настільки неймовірно, що хочеться цим облитись з ніг до голови. Зараз, до речі, з часом воно стало пахнути більше смородиною, базиліком, чимось таким городним, городиною, <laughs> такою правильною, приємною, томатним листям якимось. Просто чудово. Я нюхала багато, дуже багато усіляких огородних парфумів. Мене, чесно скажу, не вражає, я просто навіть і такий профіль не люблю. Але тут вау! Неймовірно цікаво і смачно, і вишукано, і вау, вау. Це дійсно перший аромат такого профілю, городина, яку я б хотіла мати, реально. Єдине, на що я сподіваюся, що у мене нема алергії на це все. Радію, що у мене є семпли. Я найближчим часом буду розношувати їх. Напишу пост ще у Інстаграм, тож підписуйтесь на мій Інстаграм. Я там обов'язково розкажу свій фінальний вердикт по цим парфумам. Чи купила я їх, чи не купила, ви там все точно побачите. А у мене лишився останній аромат, він називається Делі. І як ви могли здогадатись, натхненний він саме атмосферою міста Делі. При створенні цього парфуму метою було передати багатогранність і екзотичність культури Індії. Я думаю, що дуже добре вдалося. По-перше, у порівнянні з усіма попередніми ароматами, цей дуже гучний, дуже насичений. Ух, його краще нюхати, знаєте, отак здалеку. <laughs> Багато прянощів, базар, багато... Друзі. <laughs> Аж гірко у роті мені стало. І навіть не те, що гірко у роті, у мене аж сльози вже виступають на очах, бо тут повне буйство усього, що навіть важко рознюхати, настільки воно заглушає просто своєю гучністю. Він пахне і чимось анімалістичним, але не те, що прям анімалістичним, а таким, як наче, знаєте, немиті, некупані люди. О, щось там є таке смердюче. Я ще, до речі, дуже людина схильна до алергій на натуральні компоненти у парфумерії. Не на всі, але є якісь такі інгредієнти, на що мене дуже сильно <coughs> тригерить. І я боюсь, аби у мене зараз прям не почалася алергія, оскільки у мене одразу засльозились очі, і це прям не до добра. <laughs> Це не до добра знак. Кажу не до добра і продовжую нюхати.
Фу, боже, яке ж смердюче щось тут. Смердюче по типу, знаєте, є такі спеції, чи то кардамон, чи то шафран. Це ті спеції, яких, коли додаєш зовсім трошки, вони приємні. Але якщо тобі десь попаде на зуб зерно, то можна просто дуба врізати. Ось тут прям цього дуже багато, дуже. І якісь квіти темні, чорні, глибокі, і ветиверу тут овердоз, бо це все димить, коптить. Коптить не в стані, як копченості, а ось таким притаманним ветиверу зеленим димом, трав'яним таким неприємним. І солодкі смоли тут, і що тут тільки не навалили, друзі. Це мені важко нюхати, чесно скажу, я не можу. Страшне, хочеться водички випити і облитися ось попереднім м'ятно-городним і тікати звідси. Якщо у справжньому Делі так пахне, боже, я ніколи не поїду в Індію, ніколи. Якщо ви тестували ці парфуми або якісь інші, які я не назвала, будь ласка, поділіться враженнями, мені страшенно цікаво. А якщо ви не знали про цей бренд, ніколи його не тестували, то радію, що ви усе одно подивились це відео ще й до цього моменту. Дуже дякую кожному і кожній за підтримку будь-яким коментарем. Ви мене завжди надихаєте, саме ви, мої коментатори, мої підписники. Без вас я б уже давним-давно закинула цей канал. Посилаю міцні обійми усім, хто хоче їх прийняти, і скоро побачимось.